Доброго ранку, у нас вже день три і погода не міняється. Сьогодні буде взагалі найхолодніший день, який тільки може бути. Я вже вділа кофту з такими рукавами теплими, але буду в джинсах, бо в мене ще є спортивні штани, але в них буде холодно. А у Богдана є спеціальні хайкерські, які ще відштовхують воду, то він сьогодні взагалі екіпірувався. Ось ми зараз відправляємося на сніданок і далі будемо дивитися, куди ми їдемо, тому що реально на весь день дощ, і ми мали бути в класних місцях, але в деяких все ж таки зможемо побувати. Інтерлакен ось такий, знов нічого не видно, все за хмарами і падає дощ. Гортензії все ще дуже красиві. Подивіться на аутфіт Богдана. Дощовик, фліска, штани, хайкерські боти.
Я справжній хайкер.
Каже, що він справжній хайкер, це тільки на рюкзак не вдягнув сумочку свою. Ми прийшли на сніданок в велокафе. У мене бейгел зі скремблом, капучино, капучино і буріто теж з яйцем. Ми вже поснідали і зараз будемо їхати в Лаутербруннен, там на один водоспад підемо, який в цілому такий в скелях. Він закритий, і тут така погода, звісно, <laughs> ми повністю упаковані ходимо. Але ми вже біля гір, чекаємо на станції на поїзд. Має бути дуже красиво. Подивіться, як казково, ми вже в підніжжя гір. Дуже гарно. Погода не дуже, але то нічого. Покрутись. Рюкзак ще. Уй. Ми вже приїхали в Лаутербруннен, і у нас тут є дві опції. Або пішки піти п'ятдесят хвилин, або поїхати автобусом. Але ми поки що вирішили прогулятися, тому що це долина сімдесяти двох водоспадів Лаутербруннен. І ми вже декілька бачимо, бачили по дорозі. І це просто щось неймовірне, ніби ми десь в казці, не знаю, дуже нереально. От, дивіться, який за нами кльовий водоспад, потужний, дуже гарно.
Просто подивіться, тут два водоспади, вон три, чотири. Там хмари не видно, але от ще, ще один, два. Просто кайф. Бодя!
Все у водоспади.
Ми отак хайкаємо. <laughs> Ну цей, подивіться, який він красень. Тут такі красиві будинки, я не можу зупинитися знімати, тут просто на кожному повороті неймовірна красота. Дивіться, який дружок тут хайкає. Боргік. Дивіться, ми в Лаутербрунені, яка позаду нас красота. Взагалі дуже класно. Зараз ми їдемо ще на е, водоспад. Нам треба на автобус сісти, бо туди пішки йти трохи довго. Е, який знаходиться в скелях, і це льодовиковий водоспад. Він теж виглядає класно. Е, і, на жаль, це вже для нас платно. Наша Swiss Travel Pass карточка не покриває вхід. Але це коштує шістнадцять франків. Ну, в цілому, думаю, прикольно. Обережно, ведмеді. Тут ще водоспади. Реально долина водоспадів. Боже, дивіться, кого ми зустріли. Альпак і лам. Ну, це лами, походу, всі. Лами. І вони мокрі. Не можна чіпати паркан. Пасуться собі в такій гарній долині. Дивіться, вон туди за водоспад ще можна піднятися, там є люди. Але ми, напевне, не будемо. Дивіться, яка чистесенька вода в річці. Ми зайшли на територію якогось кемпінгу, тут дуже затишно. Хочемо вам показати карту. Ми ночували ось тут, в Інтерлакені. Бачите, поміж озер і під горами. Зараз ми знаходимося в Лаутербруннені і будемо повертатись, їхати в Ґрінденвальд і, напевне, ось сюди в Фьорст також поїдемо. Але подивіться на ці масштаби.
Наші плани змінилися, ми все ж таки не поїдемо на той водоспад. А, подивились по фотках, нам не дуже цікаво, тому зараз ми чекаємо поїзд, він буде через п'ятнадцять хвилин, і ми поїдемо в Ґрінденвальд. А, в нас там сьогодні буде ніч, і також ми ж хочемо подивитися саме Ґрінденвальд, Ґрінденвальд First, там теж дуже красиво. Ми там мали кататись на зіплайні, але не знаю, подивимося, мені все ще хочеться.
У мене
Зацініть ще наші кроси, ми прям підготувались. У мене Merrell Moab Speed два з Gore-Tex технологією, вони не промокні, з класним зацепом. У Богдана Колумбія. Коламбія, теж класна підошва.
теж dry, вони теж не промокають.
У нього супер драй, швидко сохнуть. Ой!
Ей!
Такі ми.
Ніколи не, не сохне.
І ми взяли з собою тільки одне взуття, так що до всіх наших луків ми будемо ходити в кросовках. Ми вже приїхали в Ґрінденвальд. Тут ще більше хмарно і дощик, але це як гарно. Яка долина тут зелена. Давайте ще підійдемо. Зараз намокну, але в цьому і суть. Красота. Зачекайте, зачекайте, ось. Ми направляємося в наш готель, але подивіться, в підніжжі якої велетенської гори ми знаходимося. Там теж величезні водоспади. Жалко трохи що хмари і погано видно, але все одно дуже красиво. У нас знов зупиночка на випити води і набрати в бутилку. Просто подивіться, які тут масштабні височенні гори. Навіть попри те, що вони в хмарах, не видно їх піку, але які тут водоспади величезні. Це просто капець. А ми зараз наберемо чистої гірської водички, безкоштовної. І ці будиночки — це просто щось неймовірне. Вони дерев'яні, дуже затишні. Ой, тут намальовано, що ведмеді вверх. І з цими квітами засадженими. Просто неймовірна краса. Ось наш готель Residence, теж такий атмосферний дерев'яний будиночок з квітами. І ми знаходимося прямо навпроти цих височенних гір. Круто. Подивіться просто. Давайте швиденько проведемо рум-тур. А, ось ми зайшли в нашу кімнатку. А, нарешті в нас є своя ванна кімната. Це вже великий плюс. Свій душ, туалет. Супер. Такі два ліжка. Ну, точніше, це, напевно, одне, але матраси окремі. Дуже маленька, але є свій чайник, можна буде зробити каву. І вид в нас не на ту сторону, де гори, а ось сюди. Ну, теж прикольно. Непогана кімната. До речі, нам в кожному готелі дають карточки, які дають безкоштовний проїзд автобусами по місту. От у Ґрінденвальді, в Інтерлакені нам теж таке давали. І знижки на деякі підйомники.
Ми після заселення хотіли піднятися на Ґрінденвальд First, але ми тільки що подивились по веб-камерах. Там дуже сильна хмарність, нічого не видно, так що ми не побачимо те, що хотіли, на жаль, і не будемо підніматися. Зараз я вам покажу, як ми ще хотіли покататися. Я хотіла ось так з'їхати на зіплайні. В них є ще така прикольна штука з орлом, теж типу як зіплайн. А є оці карти, такі велосипеди, щоб спускатися з гори, або просто на байках. Але оці два взагалі не працюють, так що ми все одно не покатались через погоду. І наші Swiss Travel Pass, вони не дають сто відсотків знижку, а надають ем, половину знижки. І на двох це би було сімдесят шість франків. Це десь, напевно, вісімдесят три вісімдесят п'ять євро. Дуже дорого <laughs> за таку погоду, тому ми не будемо підніматися. Підемо зараз десь поїмо, подивимося, що тут місто, може чуть-чуть розпогодиться, подивимося на гори ближче, але все одно чуть-чуть засмучено. Ми зекономили кошти на Ґрінденвальд First, тому ми прийшли в ресторан і будемо зараз їсти тушеного кролика, пиво і піцу. В такому затишному закладі. За вікном дощик. Так, це у нас стю, як називається? Тушена. Тушений кролик з овочами і макарони до нього. І ми ще взяли на двох піцу чотири сири. Це все to share у нас. Смачного. Ось підйомники їздять, але ми не ризикнули. У нас в готелі можна залишити якісь записи, послання. Я свій теж залишила. Гарно?
Дуже гарно.
У нас сніданок, червона рибка, яйця, овочі, сосиски. Уляна теж така, що фруктова тарілка.
Фруктова тарілка.
І ми тут сидимо з видом на Швейцарію. Видно там засніжені гори. Доброго ранку! У нас вже день чотири. Ми тільки поснідали, ми проснулися о шостій ранку, але це нормально, бо ми рано встаємо. Ще трошки не дуже виглядаємо. Але сьогодні чуть-чуть розхмарилось і нарешті видно гори засніжені. Зараз я вам покажу. Ми знаходимося взагалі на висоті тисячу метрів, а, а гори тут найвища точка сягає чотири тисячі сто п'ятдесят вісім. Янгфрау, Юнгфрау. Ми туди не будемо підніматися, <clears throat> але загалом види просто неймовірні. Ось вже там видно сніг, вершини. Красиво. І там далі видно підйомники, які піднімаються. Неймовірна красота. Ми вже упакувалися, зібралися, відправляємося далі в нашу подорож. І тут все ще видно ці засніжені гори. Ну, красота. Я не дуже хотіла вам це показувати, але подивіться, які в Швейцарії гарні цвинтарі. В Лаутербруннені теж такий був красивий, дуже багато квітів кольорових цвіте. Ще й з такими видами.
Ми чекаємо на поїзд. Нам знов їхати назад в Інтерлакен, потім з Інтерлакена в Шпєц і вже зі Шпєца в Кантертштег, якщо я все правильно називаю. Ось, нам десь дві години їхати, але це нічого, тому що там якраз більше сонячно буде з дванадцятої години, але ми трохи раніше приїдемо. Нас чекає довгий hike з рюкзаками. Кайф. Ми приїхали в Шпєц, і у нас є декілька хвилин, ну п'ятнадцять, до відправки нашого поїзда останнього далі. І ми тут вийшли на зупинці подивитися на озеро, тому що дуже красиві краєвиди відкриваються. Взагалі, нарешті сонячна погода, зовсім по-іншому виглядають Альпи. Щось пішло не по плану, і ми приїхали в місто Брік. Ми сіли не на той поїзд через мене. І тепер нам майже годину чекати до нашого поїзда. Кайф! Ми нарешті доїхали в Кантертштег з другої спроби, правда? Тут зараз захмарено, але я думаю, що погода буде ще мінятись протягом дня. Зараз дванадцята година, чи якась така, нам п'ятнадцять хвилин пішки до підйомника, і ще підйомник, і там буде hike. Або великий, або невеликий, ми зробимо, ще подивимося. Але тут ще дуже красиві види кругом. Ось дорога до підйомника така класна. Кругом трохи гори зі снігом. Є навіть льодовик ось там. Ну, дуже класно. Гуляємо в зелених альпійських лугах.
Ми підійшли до станції. Зараз будемо підніматись кудись туди в хмари. Вода десять градусів.
Ага, яка ти щаслива.
Ma ktoś papieroska?
Powiedz.
No, Alusia, tam z tyłu fajnie widać, wiesz?
Czekaj, dobra, a poczekaj, tak, patrz, zdjęcie. Pyk. Nie można bujać.
A kto nas tutaj sprawdzi?
Wychylać.
Ну,
O, a teraz naprawdę jest.
O, tu jakie tu.
Дуже гарно.
вообще не страшно, правда?
Насправді мені дуже страшно, я не люблю бути не на землі.
I zobaczcie, tam akurat świeci słońce, widzicie? Jest między tymi gdzieś chmurami.
Ще трошки.
Там вже кінець.
Tam to jest.
О, бач.
O, tu są te...
Все, ми починаємо наш хайк. Приблизно прикинули, куди йти, але на сьогодні всі дороги ведуть не туди, так що побачимо, де ми будемо.
Ми йдемо до озера.
Коротше, ми не змогли пройти великий маршрут, тому що мені <laughs> дуже страшно. Там такий досить сильний схил, і ну, я не могла тут йти. Я боюсь висоти, в мене зразу тремтять колінка, голова крутиться. Тому ми вернулись назад, підемо легкий хайк до озера. Але зараз я вам покажу, де ми йшли. Ось це основна дорога, і там починається поворот. І ми отак йдемо, йдемо. Пройшли один водоспад, і йшли далі, і майже дійшли до другого, але там якраз вон видно чуть-чуть люди йдуть, там дуже великий схил, я там не змогла йти. Ми вернулись назад. А взагалі воно веде вон аж туди. Зараз от сюди, там красивий viewpoint на озеро. Нічого, ми зараз і так до озера дійдемо. Тобі сумно, що в тебе дружина така боягузка?
Нічого, краще жива, ніж смілива мертва. Ось.
Ось воно, ми вже наближаємося. Боже, це щось неймовірне просто. Корови відпочивають на альпійських лугах. Класно. Я ніби в кіно.
Хайкери на перекусі. Богдан взяв такий великий багет з якоюсь ковбаскою, зеленню, сиром. А в мене такий якийсь бургер з курочкою. Дуже смачно. Ми перекусили і спускаємося вниз до озера. Там наче хтось плавав, уявляєте? Богдан назбирав афін. Афини.
Або чорниці.
Афини. Це я вареники робити. І сунички ми знайшли. Зараз будемо їсти. Я хайкаю. Я хайкає. Хайкерша.
Уху! You did it!
Там гора, ого. Бачиш кусочок зі Ми спустилися вниз до озера. Тут ще багато людей. Подивіться на цих чумачечих хлопців. Вода дуже холодна, вода десять градусів. І на вулиці холодно, якщо що. А, там і дівчата є. Це якийсь, ну, ніби табір, напевно. Ми перевірили, вода льодяна. Ми вирішили пройтися туди до водоспаду. Дивіться, які сміливі дівчата. Я так не змогла. Ось так веде дорога туди, тому, напевне, ми скіп. Все ж таки знайшла хмара, і ми вже упакувалися. Людей зовсім не зупиняє те, що йде дощ, вони купаються. Дивіться, я фоткалася з цими коровами. Альпійські гірки не працюють через дощ. Їх запускають тільки, якщо не йде дощ.
Ми все ж трошки зачекаємо, бо ми вже вчора а, не політали на зіплайні. І що на альпійських гірках не покататись, це взагалі гріх. Богдан не хоче, він чомусь боїться таких штук. Але я дуже excited, хочу. Ну тут люди, що вон сидять, чекають, які вже заплатили і сіли, але пішов дощ. І вони не з'їжджають. По прогнозу показує, що має бути сонце і ймовірність дощу п'ять відсотків. Але ми такі везучі, що от якраз п'ять відсотків наші. Міні-версія. Ти знімаєш? Поїхали! А воно не їде.
Приїхала.
<laughs> Ми вже спустились, вон позаду мене канатна дорога. Герої. Тут, до речі, вже тепло, тому що зверху було десять градусів, як виявляється. Але коли ви йдете hike, то вони так не відчуваються, бо було дуже жарко моментами. Ну, в цілому hike класний, трошки не пощастило з погодою. Так і не дочекалася, щоб покататись на альпійських гірках. Але сподіваюся, що можливість ще буде, тому що мені дуже сильно хочеться. Богдан каже, що ми завтра можемо сюди приїхати, якщо що. І ми вже йдемо зараз на поїзд. У нас сьогодні ніч у Берні, в якому ми вже були, тому що ми поміняли другий і четвертий день місцями. Типу, у нас би мав бути сьогодні день у Берні. Ось, їдемо там, будемо ночувати. Я,
Залишились дешеві розваги.
Я лежу в альпійському лугу. Кайф. Гарно тут. Подивіться, які там гори. Дивіться, який щасливий собакен. Ми повернулися в Берн і подивіться на цю погоду. Це що таке? <laughs> Така мала бути погода на хайку. А ми вже стомилися. Прайс готель. Це наш готель, ми йдемо поселятися. Але може в магазин ще зайдемо. Зроблю одразу рум-тур, бо це перший класний готель в нас в цій поїздці. Дуже затишно, просторо, він величезний, новий. Ми на першому поверсі, правда, тому тут, напевно, буде закритий вид. Але в цілому дуже класно. Що там тикаєш? Красиво, мені подобається. Футуристичний. Так, сьогодні ніяких ресторанів, ми зайшли в магазин, скупились. Я взяла салат з тунцем і яйцем. Такий швейцарський сир взяла на пробу. Кучерявий, дуже цікавий, мене на декілька днів. Богдан взяв ось такий салат якийсь з ковбасою і сиром. І ще макарони з шинкою і огірком, здається. Також Богдан взяв пиво, і я взяла собі яблучний сидр. Після того кого хайкінгу це те, що треба. Ще кава ось така зі смаком cinnamon roll. Я взяла її до того, як взяла сидр, тому це, напевне, на завтра. І сьогодні Пірки, чи як називається то місто. Я пробувала одну таку штуку зелену. Мені дуже сподобалося, я вирішила взяти такий набір. Ми з собою постійно щось солодке возимо, щоб поновлювати сили. Бо подивіться, дев'ятсот п'ятдесят калорій. Треба відновлюватись. Ми вже дуже втомлені, але все ж таки вибралися на захід сонця. Ми тут поруч з Росгартен, сад троянд, роз. А, і тут якраз всі зустрічаються захід сонечка, дуже красиво, зараз золота година, все дуже класно підсвічується. Ти що такий нещасний, ти мене сюди тягнув? Тепер ми з Альбертом зустрілися на заході сонечка. Він теж прийшов в парк потусити з нами, теж ще молодий. Ми прийшли ще в парк з ведмедями, але ведмедів десь немає. Ми спустилися до річки і дивіться, яка тут сильна течія. А я тут мала плисти.
Давай, ще не пізно.
Тут мають бути ведмедики, але їх десь нема, вони сховались від нас. Вони тут просто собі живуть в лісі. Ось, погляньте, яка краса. Сонечко скоро буде сідати.